Друзі, всім привіт! Ми з України, саме з Полтавщини. Ось о, у нас тут недавно було поповнення. Ще не назвали ніяк його. Хлопчик. Джульєточка, одійди, пожалуйста, в бік. Треба показати. Зараз ми їм водички дамо. Міні-Джо. Джо, Міні-Джо. Іди сюди. Дивіться, який він. А? Красавчик. Мордочка біла, як у мамки. Зараз їм водички дамо. Джо, ти ще не п'єш, а от твоїй мамі треба. Джо, Джо, іди, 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 іди. Зараз ми одійдемо. Давай сюди. Друзі, той баранчик від цього нашого барана. І ця вона кричала, того ми її назад барана ну, сюди, тому що вони ж брат і сестра були. Ну, там було два брата і одна сестра. Оце ми її взяли і оце брата одного з двох. Ну, не знаю. 2 місяці пройшло після отлучки, може, вона ще й народить. Ну, а ну, а ну, а ну. Тобто вони нам щось туди все виїбуть. Я якось поставлю. Гуш, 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 гуш. О, це я понимаю. Треба осторожно, бо можуть ще й двері вибити. Бо та боїться, коли ми тут стоїмо. А ті не бояться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Утки не хватає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, хватає. Всі. Наші улюблені уточки. А, кстати, хотів вам показати зараз. Відкриємо це. У нас то есть. Сейчас заженем. Пішли, покажу. Пішли, покажу. А, все прозівало. Тут є, короче, парочка цесарок. Хлопчик і дівчинка. Вони влітають туди завжди. Ну, і там лазять. Їх двоє, воно. Воно вони тільки що перелетіли сюди.
Короче, <clears throat> ця парочка, вони, типу, хлопчик і дівчинка, бо я знаю, що вони живуть парками у дикій природі. Того вони за нею поділились. У нас вісім їх, п'ять дівчат і три хлопчика. Я так зрозумів, що тут по парочкам вони не поділяться. Ну, сьогодні було вже перше яйце вранці, так що я думаю, що ця парочка якраз його знесла. Ну, ми сьогодні думали, гадали, то цесариче яйце, мабуть, цесаряче. І думали вже їх розсадить, ну, тобто, щоб цю парочку кудись сюди в город. Але на що вони там разом? Ми їх просто сьогодні запізнилися випустити були. Я думаю, що вона може навіть десь несеться. Ось сюди перелітає, на носа. Вони кожного дня перелітають туди. Я думаю, що вона перелітає, несеться. Ну, що ще по нових новинах? Ще одна курка не ходить сюди на гніздо, але несеться, може скоро сяде. Ну і все, відео отчёт готов. Всім пока-пока, всім добра. Даже цапом сказав добра, добра. Все, всім наилучшего настроения. Ой. Що ти знімаєш? Що ти знімаєш? Ти знімаєш, що ти помог?
А оці не давали вже? Ні? Оці не давали?
Вона не хоче.
Вона не хотіла.
Кнопа, йди, ну я. Ну. Ну.
Привет! На. Ну. Ну. Ну, все, вот. Тече вода з-під явору, тане в синє море. О! Ура! Фу, погано. Ну окей. Сі-сі-сі, попийте водички. О, налетіла. Ой, Боже. Я вам зараз друге відео. Налетіла.